Сережа, привіт. Дивися, бачимо пасаджик. Вигляд, в принципі.
Dowód Polaka macie, czy nie?
Да, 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 да. Дані по поляку є, песель його є, фотографія його песеля є. То все нормально.
A że nie fotografia, jego blankiet musi być.
Як як?
Jego blankiet musi być, nie?
Ні, він дав нам, написав, де всі свої дані написав. Він же з тобою розмовляв з, з паном.
Nie, on mówił, że wam da swój dowód, nie? Dowód ma wam swój dać.
Ну так він десь поїхав в дорогу, він того й казав, ми, ми мали або, або з, з, після обіду під'їхати, або якщо зранку, то без нього.
O jest. O ja pierdolę, no.
Значить, дивися, машинка, в принципі, на вигляд гарна. На вигляд гарна. Двигун реально все чистенько, акуратно. Все офігенно. По записях, типа, єдине, що не сподобалося. А чого в опису пише двісті дев'яносто сім тисяч тисячонців кілометрів, а реально чотириста п'ять?
Nie, no tam kurwa wpisywał, czterysta jest. Ja mówiłem przez telefon też temu, nie? Bo dzwoniło, bo dzwoniło z pięciu, dzwoniło z pięciu Ukraińców, ja nie wiem, który z was dzwonił nawet.
Ну на фото. Ні, ну на фото, на фото вказано, на об'яві вказано двісті дев'яносто сім тисячонців.
Zresztą to... Nie, to błąd. No ale muszę mieć ponad trzysta, ponad czterysta, nie?
Ні.
Що що?
Ja biorę oryginalne.
Та не буде мій брат.
А що там є?
Масло.
Да.
Масло, да. Дивись, масло тому тако кругом. Ну, видно на, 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 на двигателі видно масло. І да, ще й тобто воно милося зверху і от дивись.
Ага, да, бачу, ще свіже. Чистеньке. Я понял. Да-да.
Дивись. Це щось аж булькає, бачиш, це бляха така.
Угу.
З-під неї так булькає щось. Ну, зараз вже. Зараз вже не так вона встигає, походу.
Я понял. Короче, бачиш, Сережа, машинка на вигляд шикарна. Но
Ціна на неї шикарна.
і ціна, в принципі, на неї шикарна. Ну, по-перше, в об'яві вказано кілометраж двісті дев'яносто сім тисяч. Реально, коли ми приїхали, на спідометрі зараз покажу. чотириста п'ять. Дальше. Задня. А де ти бачиш герметик, Мирослав?
Тут іде стандарт, де резинка виступає.
Ага, чорна така йде.
Да, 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 да.
Да. Заднє стекло вчеплено вже на герметик, тобто воно щось з ним було. Щось з ним було. Вот. Хоча дуже приятний, дуже красивий. Я б, я б, честно говоря, даже вообще шикарний. Електрика продовжена два передніх стекла.